Всім привіт! Ну, що сказати, не живеться мені спокійно, постійно якісь експерименти, постійно в пошуках чогось кращого, за що, власне, дуже часто себе картаю, тому що мої експерименти з коріненням <laughs> зазвичай закінчуються не дуже гарно. Вже, здається, навчилась вкоріняти в воді, то й вкоріняй собі. Ні, це давай щось там пробувати, вермикуліти, перліти. І ще ж дорогі сорти ж ставлю, не знаю навіщо, а потім вилазять оце всі ці експерименти мені боком. Ну, але нехай. Сьогодні все ж таки я вирішила трошки поекспериментувати з торфом. Замовила собі новий торф, яким раніше не користувалася. Торфами, якими я користувалася, я знімала окреме відео. На екранчику вставлю там номер відео, як це все виглядає. Там я описувала, власне, що таке торфи, які вони бувають, звідки вони беруться. І торфи, розповідала про торфи, якими я, власне, користуюся. Ще раз згадаю, що я користувалась на той час Klasmann ts1 і ts2, тобто менша фракція для живців і крупніша фракція для дорослих. І також торфом Дюпрета, який мені дуже-дуже подобається, але зараз у мене, по-перше, він значно подорожчав, а по-друге, трошки мені проблематично його діставати, тому що доставка дорого коштує, додаткові такі витрати. Ось, а в епіцентрах, де він, власне, і буває, де ми його раніше купували, зараз в тому епіцентрі немає, треба їхати дуже далеко. Ну, коротше кажучи, проблема просто його роздобути. Хоча торф мені дуже подобається. Дюпрета – це суміш верхового і низинного торфу. Низинного торфу там небагато, здається, 30%, але такий дуже гарний, рихлий, структурований субстрат, і мені здається, пеларгоніям в ньому добре. Ну, принаймні, можливо, я просто так звикла, тому що кожен з нас шукає щось для себе більш підходяще для своїх умов і для свого способу догляду за квітами. Придбала я торф Baltic Peat, по-моєму, називається. Вставлю фотографію, як він виглядає. Купила я собі два мішки по 250 літрів різних фракцій. Це фракція, ось я підписала, хто буде от на екранчику, можете дивитися, Baltic Peat, фракція 0,10. Така ось дрібненька. Зараз спробую. Ось така ось фракція. Дуже гарний, мілкий, без різних домішок, що мені дуже сподобалося. Це торф верховий Baltic Peat, оце обидві фракції, це чисто верховий торф без домішки низинного. Для порівняння, ось теж верховий торф, це ось Klasmann.
Давайте я от навіть зараз так ось візьму на руку. Не знаю, чи цей сухіший, просто, можливо, він трошечки сухіший Baltic Peat, але по структурі, в принципі, вони однакові, бачите? Тому я й хочу поекспериментувати сьогодні, чи, власне, <laughs> варто переплачувати за бренд, тому що Klasmann – це вже дійсно такий бренд. Хоча торф крутий, чесно, у мене нічого так гарно не росте, ніякі живчики ні в якому торфі, як у Klasmann. Але хочу спробувати і цей. Поки що, на вигляд, мені дуже він сподобався. Ось тому надіюся, що і для живчиків моїх молоденьких він теж сподобається. Так, дивіться, також замовила таку ось крупнішу фракцію цього ж Baltic Peat 20-40 мм. Тобто 2-4 см волокна. Він такий крупніший, це для дорослих. Попадаються, звісно, різні такі ось крупні кусочки, але, в принципі, для дорослих пеларгоній це нормально. Якщо використовувати цей торф такий саменький, скажімо так, він доволі бідненький. Бажано його домішувати з чимось на літо. Якщо зараз садити, от, наприклад, зараз на зиму, взимку, щоб якби рослинки в ньому поросли до весни, то він підходить, як на мене, дуже чудово. Ну, періодично потрібно буде трошечки підживлювати. Якщо ж на літо, коли інтенсивний ріст, цвітіння і тому подібне, або потрібно буде регулярно, дуже регулярно поливати добривами ваші рослинки, тому що оцей субстрат, він бідненький. Хоча структура в нього класна, по ідеї, має все в ньому гарно рости, але він бідний, без поживних речовин майже, тому потрібно буде його додавати в нього добрива, поливати з добривами ваші квіточки. Також цього року, <laughs> за браком фінансів і неможливістю дістати мій улюблений торф Дюпрета Profimix 2A я використовувала. Я купила такий ось торф Pitfield. Він доволі дешево коштував в епіцентрі нашому. Ну, але це практично низинний торф. Не знаю навіть, чи є там верховий. Це універсальний субстрат, і мені він для пеларгоній не сподобався. Ну, принаймні, знаєте, з моїм доглядом. Тому що я люблю поливати, і мені здається, що в цьому торфі я заливаю. Також якась, от, мені здається, трошки як пліснява на ньому може з'являтися, але це ж теж може бути, знаєте, власне, через те, що я переливаю. От, тому що в дюпреті я вже якось привчилась з поливом, я знаю, коли з цим торфом, з цим універсальним субстратом мені важко. Тут якийсь ось перліт доданий. Ну, видно, що це торф низинний, тому що він такий, ось, бачите, прямо чорний-чорний. На літо, в принципі, ідеально можна було б, знаєте, взяти оцей ось рудий торф, верховий і змішати з низинним. Хоча я би цього низинного додала би, може, максимум відсотків 20, основа все одно верховий торф для пеларгоній, їм так краще. Багато хто <laughs> мені каже, чого я не користуюсь звичайно землею, типу ось уже там пеларгонії, вже там розкошелилися на них, там купують дорогущі субстрати. Якби в мене була можливість, так як у багатьох дівчат, десь набрати чорнозему, чи навіть хоча б супіщаного якогось ґрунту, там, з лісу і тому подібне, я би це зробила. На жаль, у мене <laughs> там, де я проживаю, це передмістя Києва, на моїй ділянці та й взагалі в окрузі і в лісі земля суглинок, тобто навіть і глина, я би сказала. І коли ця земля пересихає, тобто вона стає просто грудою, камінням таким, яке неможливо розбити. Рослини в ньому просто не можуть адекватно, нормально рости. Я навіть на квітнику додаю, ми привозили торф, тобто перемішували з нашим ґрунтом, щоб там могли нормально рости квіти і взагалі якась городина. Тобто це для мене не варіант, саме тому я вимушена купувати торфи. І зараз я, власне, є в пошуку якогось дешевшої альтернативи субстратам, якими я користуюсь, тому що я розумію, що мішок, там, який зараз коштує, здається, 70 літрів дюпрета, 530, здається, гривень. Ну, це дуже багато. Коли в тебе багато рослин і весняна пересадка, то, звісно, це влітає в таку гарну копієчку. Тому буду пробувати цей от Baltic Peat. І, власне, сьогодні хочу провести експеримент. Посадити, в мене є живчики, посадити частину з них в Baltic Peat, оцієї мілкої фракції, і частину посадити так, як я звикла садити, в торф Klasmann. І потім з вами, в принципі, можемо подивитися, так і це і для мене буде наглядно, тобто, чи є якась різниця. Ось, і для вас, я думаю, теж буде цікаво, можливо, хтось теж знайде для себе це як альтернативу, або навпаки, вирішить, що цей торт не вартий своїх грошей, хоча він коштує і дешевше, ніж Klasmann або Дюпрета. Тому давайте зараз будемо пересаджувати. Рослинки я старалася вибирати, щоб була така, як то кажуть, репрезентативна вибірка, так, щоб було більш-менш чесно. Зараз, ну, на жаль, не весна і багато живчиків у мене немає, але з того, що є, я вибрала ось 4 сорти. Два сорти треба на перевалку, і два сорти потрібно посадити вкорінені просто з водички, висадити, вже вони дали корінчики, висадити їх у торф. Тобто це буде один сорт і, в принципі, більш-менш подібні живчики на одинаковій стадії росту. Саджати ми їх будемо в різні субстрат, як я вже казала, Baltic Peat і Klasmann ts1. І потім порівняємо, як це все буде виглядати. Ну, от, наприклад, так показую вам два живчики саги. В принципі, коренева більш-менш, бачите, на одинаковій стадії росту. Живчики теж, вони одного часу вкорінення, такі ось ця на дві точки росту, ця. Ну, я старалась з того, що є, вибрати більш-менш одинакові. Далі, тут у мене гранатовий браслет. Теж ось такі ось одинакові живчики, одинакового часу вкорінення. В цього трошки менша коренева, в принципі, то в цього більша, але, ну, я думаю, це не надто дасться в знаки, оскільки висаджувати ми їх будемо в більшенькі об'єми. І пізніше вже будемо дивитись. Тут у мене два живчики Шик Парфе. Теж ось одинакові корінчики, живчики, в принципі, розміром одинакові. Тому, я думаю, буде так наглядно, більш-менш видно, якщо буде, власне, видно різницю. Далі, столбова дворянка. Тут трошки інша ситуація. Цей живчик у мене вже був висаджений в Klasmann. І цей живчик лише дав корінчики. Але корінчики вже, бачите, теж дуже гарненькі у воді. У цього їх менше в торфі, але теж, ну, звісно, так, якщо взяти по корінчиках, я думаю, там більш-менш однаково. По розміру самого живчика вони теж будуть більш-менш однакові. Оскільки цей вже був в Klasmann, тобто зараз тут Klasmann, то я його і висаджу в трошки більший стаканчик, теж у Klasmann. Цей висаджу в Baltic Peat. І потім будемо вже порівнювати. Так, стаканчики я свої попідписувала отакого плану. Ось гранатовий браслет Klasmann ts1, гранатовий браслет Baltic Peat, фракція 0,10. Дату, до речі, не поставила, але я буду знати, коли я відео знімала, тому поставлю. І так, всі стаканчики, тобто вказала сорт, вказала дату і вказала, в який субстрат я їх саджаю. Тому будемо зараз з вами пересаджувати. Так, для початку Baltic Peat, Saga Baltic Peat. Так, цей пересадимо, сюди поставимо поки що. Так, саджаю завжди в торф сухенький, потім просто через низ поливаю, він намокає, бо мені незручно, не люблю мокрий торф сажати. Такі ось корінчики саги. Нічого не порушуємо, просто переставляю. Поставлю їх також в одинакові умови, тобто будуть вони в мене всі стояти одна поруч другої, під однією лампою, в одному місці. Тобто все і догляд, і все буде в них однакове. Ну, звісно, поливати я буду кожну рослинку за потребою. Якщо там одна буде скоріше випивати, то іншу я поливати не буду, якщо вона не буде потребувати поливу. От, а взагалі там удобрювати, можливо, чимось теж буду старатися їх однаково, щоб не... Ну, верніше, розумієте, тут для мене самої дуже цікаво, чи варто мені переплачувати за якийсь інший торф. Так, отак ось сагу посадила.
Так, далі гранатовий браслет Baltic Peat. Взяла цей ось з більшою кореневою Baltic Peat, тому що, ну, Klasmann так і так, я знаю, що в ньому гарно буде рости. Ось, тому спробуємо і в цьому. Так. Браслета гранатового, до речі, корінці дуже гарно наростають, такий прям сорт дуже швидко кореневий, така в нього вона міцна. Сорт в цьому плані дуже такий чудовий. Так. Цей торф, звісно, сухенький. Оце прийшли мені паки сьогодні, забрали їх з пошти. Доставка безкоштовна була, акція там на фірмі, тому одразу пересаджую. Але добре, сухенький, безпліснявий, до речі, дуже гарний торф. Так, браслетик. Далі це відставляємо. І ці ж сорти в Klasmann ts1. Так, браслет Klasmann ts1. Дуже мені захотілося експерименти попроводити. Я така зосереджена, що не знаю навіть, що вам <laughs> зараз розповідати, власне. Так. Так, браслетик. І сагу садимо в цей же Klasmann ts1. Я торф не трамбую, ви бачили, не один, ні інший. Отак от постукала, він просипався. Він має бути рихлий, тобто от такі ось. До речі, стаканчики я зараз <laughs> майже не використовую прозорі, але для чистоти експерименту і для наглядності, щоб там не дьоргати рослинки, не заглядати, то вирішила, отак ось буде більш наглядно і зручніше і мені, і вам. Так, забираємо стаканчики. Далі давайте дворянку. Так, я вже казала вам, що ця була спочатку так і висаджена в Klasmann ts1, тому її я і в Klasmann ts1 буду саджати. Так, ось столбова дворянка, Klasmann ts1. Стаканчики 180 мл саджаю.
Бачите, тут теж корінчики, не сказати, що прям надто якісь великі, тому я думаю, більш-менш чесно буде той вкорінений живчик в водичці лише і цей. Звісно, тим корінцям трошки доведеться пройти адаптацію через те, що вони були у воді, їм потрібно зараз буде пристосуватися до торфу. От. Але в цілому, я думаю, більш-менш буде видно, розвиваються вони в тому торфі чи ні. Так, дворяночка Klasmann. Так, ротація. І дворяночка така ось. Зараз трошечки позабираю ці чешуйки сухенькі, поки вкорінялись. І ось дворяночка. Такі ось корінчики. Бачите, гарні, я думаю, корінчики нормально. Так, а де ти в нас? Зараз, секунду. Так, ось столбова дворянка Baltic Peat. Так. Ці ось трошечки прижимаю, щоб вона не завалювалася, але зовсім-зовсім капельку. Точки росту стараюся, щоб були зверху. Так. Така ось. Потім я для поливу я ставлю стаканчик в стаканчик, сюди наливаю води, в цьому стаканчику є дирочка і вода піднімається доверху. Зараз я їх попересаджую, тоді їх всі пополиваю. Так, ось такі ось у нас, до речі, так, покажу вам разом. Вийшло ось такі ось дві дворяночки. Та, в принципі, я думаю, більш-менш <laughs> одинакові вони. Так. І останнє це два живчика Шик Парфе. Так, де у нас тут Baltic Peat підписано? Десь загубила вже стаканчик. А ось. Так, Шик Парфе Baltic Peat. Так, який взявся, такий саджаю. Не буду вибирати. Так, парфе. Один з моїх найулюбленіших сортів. Дуже гарні квіти має. Такі сонячні, сяючі просто зсередини, дуже-дуже класні. Так, парфе один живчик. І Klasmann ts1, парфе. Ось такий ось другий живчик.
Так, такі ось рослинки. Зараз пополиваю їх, трошечки водички дам, поставлю під лампу. І покажу, в принципі, як я їх розмістила тоді, так, вам, щоб ви вже бачили, в яких умовах, де вони будуть стояти. Ось так ось я розмістила рослинки. Знаходяться вони безпосередньо під лампою. Так, найвища полка, не знаю, чи буде видно. Тобто сортик напроти сортика і лампа отак ось на них прямо світить. Полила всіх однаково, ось Пітфілд, бачите, торф. Тут ось він був дуже сухенький, то він помаленьку вбирає вологу. Klasmann уже трошечки більше наситився вологою. Так ось будуть вони в мене стояти на верхній поличці. Буду, коротше кажучи, тримати вас у курсі. Самій дуже цікаво. Тому кому теж цікаво, підписуйтеся. Надіюсь, через тижнів два буде якийсь хоча б проміжний апдейт. Все, всіх міцно обіймаю. Бажаю вам гарного, мирного дня, ночі, чи коли б ви не дивились це відео. До нових зустрічей. Бувайте!